Сьогодні Україна прагне стати повноправним членом європейської спільноти. Експерти відзначають, що для цього необхідно провести ряд реформ, зокрема децентралізацію та збільшення повноважень місцевого самоврядування. Але багато хто з нас сьогодні забуває про те, що європейськість знаходиться в генетичному коді українців та кам'янчан зокрема. Кам'янець-Подільський одним з перших міст України отримав магдебурзьке право, тобто право на європейське місцеве самоврядування. Воно і стало головним фундаментом цінностей муніципального управління у нашому місті. Отож ми розповімо вам про розвиток місцевого самоврядування у Кам'янці-Подільському від магдебурзького права до наших днів.
Магдебурзьке право в Кам'янці – проблема, яка на сьогодні є надзвичайно актуальною і викликає інтерес багатьох дослідників, науковців і широкої громадськості.
Кам'янець-Подільський належить до тих міст України, які першими отримали так зване магдебурзьке або німецьке право.
Це є право, яке надавало місту бачення поселення як міського.
Першим в Україні отримало таке право ще в 1356 році місто Львів. А ось 1374 рік – це вже Кам'янець-Подільський. Наш стольний Київ – це 1494 рік. Київ отримав це право на 120 років пізніше, ніж Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський завжди був форпостом прагнення населення до з'єднання із Західною Європою.
Сьогодні говоримо про євроінтеграцію, ми забуваємо, що Kamyanets і, власне, все Podillya за інтегрованими європейськими законами проживало понад 500 років. Ми не запроваджуємо нічого нового, ми просто повертаємося до давно забутого старого.
Саме через магдебурзьке право, європейське право, йдуть такі зв'язки Кам'янеччини, а через Кам'янеччину всієї України і Західною Європою.
Місто отримує європейський шлях розвитку.
Адже ми тоді хотіли жити за європейськими стандартами.
1374 року Кам'янець-Подільський набуває статусу європейського міста.
Дата спірна, але так вважають одні, що 7 січня, другі 19 січня, третій 24 лютого.
В Європі існує практика. Відлік будь-якого міста ведеться від так званої першої локації міста або першого надання місту магдебурзьких привілеїв. Кожне місто Європи отримувало ці привілеї з приходом кожної іншої влади. Вони підтверджували і розширювали або звужували ці привілеї.
Надання братами Юрієм і Олександром Корятовичами грамоти Для міста Кам'янця-Подільського встановлює так зване самоврядування. Ми називаємо цю грамоту Магдебурзьким правом, хоч вона, зрозуміло, так тоді не називалась, але ми знаємо, як історики, що ще в 12 столітті в боротьбі міст Західної Європи за свої права, свободи проти власників міст, саме в Магдебурзі, це Німеччина, вперше було прийнято так зване німецьке право або магдебурзьке право, яке ставило міста під контроль держави, а не власників, і організовувало місцеве самоврядування, права, обов'язки і, відповідно, право захищало міста від свавілля так званих феодалів. І ось з 12 століття це право швидко поширилося по всій Західній Європі. І дякуючи Корятовичам, які тут творили в складі Великого князівства Литовського Подільське князівство, вирішили застосувати магдебурзьке право в якійсь формі і для Кам'янця-Подільського.
Що давало магдебурзьке право Кам'янцю? Це звільнення від податків на якийсь час, а після цього часу, після 20 років, податки розподілялися на користь місту.
Власне самоврядування, власне судочинство забезпечило розвиток ремісничих цехів, права й обов'язки міщан. Вона регулювала земельні відносини, адже вперше були визначені кордони, так звані лани для Кам'янця-Подільського, розподілила ця земля.
Місту надавалась величезна територія земель, біля 4 тисяч гектарів землі.
Грамота давала обов'язки міщан будувати фортецю, будувати укріплення, дороги до Кам'янця-Подільського, боронити від зовнішнього ворога. Ця грамота була спрямована на те, щоб в Кам'янець-Подільський їхали на поселення із країн Західної Європи і з Німеччини. Місто почало бурхливо розвиватися.
Одна третина зборів від суду, від прибутків від крамниць і йшла на користь війту, 2/3 прибутків йшла на користь місту. Скрізь завжди зазначало, що ці кошти місто повинно було використовувати на підвищення обороноздатності, на підвищення міських укріплень, на будівництво міських стін.
Тут появилися монастирі, ордени, розбудовуються вулиці, укріплення.
Магдебурзьке право має в Кам'янці-Подільському та й загалом на Поділлі надзвичайно глибокі корені.
Ми починаємо від цієї грамоти датувати власне заснування нашого міста. У 19 столітті історики вважали, що Кам'янець-Подільський бере початок від грецьких колоній 2 століття до нашої ери. За роки незалежності України здобула таку поширення концепція про те, що місто Кам'янець-Подільський виник у 2 столітті нашої ери, дякуючи римським легіонам, римському імператору Траяну. Далі панувала цікава точка зору, що місто Кам'янець-Подільський заснований саме в 11-12 столітті за часів Київської Русі.
Поселення періоду неоліту, Черняхівської культури, поселення періоду ранніх слов'ян, тут є поселення тиверців, є поселення руської доби. Але чи було це місто? Питання відкрите. Письмові джерела про це не говорять.
Розкопки археологів 2010-2014 років в старому місті довели, що дійсно в цей період уже на острові було досить потужне городище, з якого ми можемо брати безпосередньо початок існування нашого міста. Підтверджується. Але письмової згадки про заснування міста, літописної згадки досі ми не виявили.
Перша письмова згадка – 1374 рік, і згідно європейської практики, як першої локації Кам'янця, ми говоримо про початки Кам'янця-Подільського.
І оця грамота братів Корятовичів, про яку ми розповідаємо, саме вона є і тою першою писемною згадкою, яка говорить про те, що тут уже було місто, є місто, і з якого може починати відлік історії нашого міста до сьогодення, і яке ставить наше місто в розряд давніх міст України.
Люди, покоління виросли на цьому праві, і воно, я вважаю, що просто залишається в генетичному коді населення Поділля. Цікавим моментом є подвійність влади в Кам'янці. За магдебурзьким правом містом управляла Магдебурзька виборна громада, це бургомістр, війт і райці, а фортеця і укріплення були у віданні кам'янецького старости. Це людина, надзвичайно висока посада людини, яку призначав король. І маса є документів 16-17 століття, де дві ці гілки влади між собою сперечаються за вплив на міщан. Староста міг дозволити позацеховим ремісникам вести тут виробничу діяльність, тоді як міська влада забороняла, оскільки це конкурувало, йшло в протидію міським ремісникам.
Ми знаємо, що в першій третині 15 століття на зміну литовському володарюванню в цьому краї прийшла польська влада. Замість Подільського князівства утворилося вже Подільське воєводство, стето в Кам'янці-Подільському. І польська влада, польські королі не ліквідували грамоту братів Корятовичів, а навпаки, вони змушені були постійно втручатися, щоб її вдосконалювати. Справа в тому, що офіційна влада постійно конфліктувала з місцевим самоврядуванням. Вона ігнорувала його. Тому в 1491 році польський король Казімір III Ягайло змушений був підтвердити грамоту про самоврядування Кам'янці-Подільському. В 1353 році нашим правом кам'янецьким займався своїми обговореннями і постановами Краківський сейм. А в 1457 році король Сигізмунд Август знову підтверджує право на самоврядування Кам'янця-Подільського. І таких поправок було безліч.
Тут на рівних правах до певного часу проживало три громади – українська, Польська і вірменська. Навіть три частини міста вони мали свої центри, свої площі, свої ратуші. І фактично магдебурзьке право розповсюджувалось на кожну з цих національних громад міста.
До 17-18 століття були розбудовані їхні магістрати відповідно до цих грамот.
В період діяльності міста за магдебурзькими положеннями ми говорили про конфлікти між міською владою і старостинською. Конфлікти були і всередині міста, оскільки місто це було багатонаціональне, і тільки три громади мало своє самоуправління, свій суд, свою ратушу. І цікаво, в джерелах також є згадки про те, що злочин, вчинений на території іншої міської громади, а це буквально за кілька кварталів від, наприклад, вірменської на території руської чи польської громади, розглядався війтом саме тої громади, якої національності мешканець вчинив той злочин. Кожна громада – це фактично громадянство. І вірмени були мешканцями вірменської громади, а тому підлягали юрисдикції тільки вірменського суду і вірменської адміністрації, так само, як і руська чи польська громада. Ця ситуація чітко простежується саме до другої половини 17 століття, до 1672 року, коли Kamyanets здобули війська Османської імперії. Після виходу турок зверхність місті вже повністю бере польська адміністрація.
Зрозуміло, що польська влада всіляко прагнула перебрати на себе всю повноту влади. І тут були тертя і, зрештою, ліквідація української самоврядної общини. Але тим не менше ці права на самоврядування вони працювали. Вони виробляли Кам'янець-Подільський на стандарти європейських міст.
І вона в значній мірі ламає поділ міста на міські національні громади. І тоді починається забудова Кам'янця більше католицькими храмами. Міщани розселяються і можуть проживати в різних частинах міста. І фактично місто перетворюється на загальноєвропейське місто без поділу на національні громади.
Коли була встановлена офіційна влада Російської імперії над нашим Поділлям, то вже імператор Микола І у 1831 році своїм указом скасував магдебурзьке право на всій території українських губерній, де вони існували, в тому числі і в Кам'янці-Подільському. І замість цього вже царизм почав запроваджувати свою структуру самоврядування, але яка дійсно розглядала це самоврядування як невід'ємний гвинтик російської самодержавної деспотії.
Коли говорити про магдебурзьке право, то можна кожен з періодів, і литовський, і польський до Люблінської унії, польський період після Люблінської унії, турецький період цього права вивчати окремо.
Традиція самоврядування пройшла через 19, через початок 20 століття революції. Під час революції знову Ці права, які, так скажімо, українська революція 17-21 років знову по традиції європейського самоврядування вернулися на наші землі. Потім ми бачимо радянський режим, який знову ж таки підкорив своїй владі безроздільне самоврядування.
Для Кам'янця важливим є визначення меж Кам'янецької землі. Особливо це питання було актуальне після будівництва в 1874 році Новопланівського мосту. Куди ж має і яким чином має розвиватися місто? Тоді були зібрані маса документів, якраз і магдебурзькі надання, королівські грамоти, де визначалися оці межі міської землі. Тоді ж і з'ясувалося, що фактично Kamyanets володів величезною територією землі поза містом. І все це вважалося міська земля Кам'янця. Вже на той час ці землі були захоплені переважно польськими поміщиками, і питання про повернення цих земель місту виявилось відкритим фактично до початку Першої світової війни, ну а потім усі ці революційні перетворення. Це питання просто було закрито і не ставилося на порядок денний. Я думаю, що на сьогодні також для міської влади буде важливим, буде цікавим і буде таким корисним з'ясувати, чим, власне, Kamyanets володів упродовж багатьох століть.
Ось ми живемо зараз уже в роки незалежності України, як би там складно не було, але саме через систему самоврядування, яке знову ж повернулося до традицій європейських, ми саме через європейське самоврядування зміцнюємо свої зв'язки з Європою і прагнемо до Європи. А ця зала, де ми присутні, тут часто прибувають делегації мерій, магістратів і так далі з Німеччини, Польщі, Франції, інших європейських міст. І тут йде обмін досвідом про те, як краще побудувати це самоврядування в наші дні.
Отож, як ми бачимо, Кам'янець-Подільський понад 500 років жив за європейськими принципами самоврядності. Європа починається не з полум'яних гасел, підписів під документами чи законів. Європа починається з кожного з нас. Давайте любити своє місто. Будьмо європейцями.